Накипіло вдень.
Рухаємося з вами, будьте обережні, уважні, друзі, але менше з тим, ми в «Накипіло вдень» говоримо про актуальні події, які відбуваються сьогодні. Ну і, власне кажучи, ми вже зустрічалися, і не так давно зустрічалися з однією з моїх сьогоднішніх гостей, але все одно я дуже радий бачити художницю і голову громадської організації «Трубадури», яка досліджує міждисциплінарні практики в мистецтві, Євсевію Зякіну. Євсевія, привіт.
Привіт.
Радий бачити тебе. Ну і разом вона прийшла сьогодні не одна, а також ще одну гостю, з якою будемо знайомитися. Це подільська художниця і майстриня з вибійки, якщо я правильно наголос ставлю, що робить свою майстерню в перший день фестивалю, про який ми вам сьогодні будемо розказувати, тому що кілька днів буде цікавий івент, цікаві події, цікаві активності відбуватимуться в Харкові. Гануся Мізюк. Гануся, привіт.
Привіт. Всі наголоси правильні.
Клас. Я радий, що інтуїтивно так все зробив. <laughs> І Подільське, я дуже люблю Поділля.
Я теж.
Одне з моїх улюблених місць – це Кам'янець-Подільський, тому що це квітка на камені. Страшенно люблю це місто. Затишне і прекрасне.
Так, це супер кайф. Я коли буваю в Кам'янці-Подільському, мені просто не віриться, що таке існує в Україні, що це не якийсь середньовічний фільм, а що це дійсно правда, і по цьому можна ходити і взаємодіяти. Це дуже класне місце.
Та, і з якоюсь неймовірним таким вайбом своєрідним, класним. А якщо на Баку, то ще встигнути з'їздити, то взагалі.
О,
Але ми будемо, наша радіостанція про Харків, про Харківщину, про людей, тому ми будемо говорити про наше рідне місто. Отже, Євсевія, фестиваль. Тільки одне завершили, вже трошки часу пройшло і вже починаємо ще одне. Фестиваль «Яблуко добрих вістей», так називається він.
Так, це фестиваль про традиційну культуру, українську літературу та трошечки-трошечки про конструктивізм.
Я не знаю, що відбувається в нашому етері, але ось такий джингл, Радіо Накипіло.
Ця назва — це... Мені продовжувати говорити?
Да, говори, говори. Звукорежисер щось зробить з нашим етером і нашим подкладом, який у нас буде відбуватися.
Ця назва — це назва збірки поета українського Василя Голобородька.
Угу.
Тобто він не проти, що ми так назвали цей фестиваль. Ми йому дзвонили, він сказав: класно, сезон яблук, да, давайте так. Ось. І ну, ми будемо на фестивалі взаємодіяти з його віршами. І, ну, Я от рефлексувала свій стан від життя в Харкові, зрозуміла, що хочеться зробити фест про добрі новини, і тому яблуко добрих вістей.
Клас, добрі новини.
Да.
Скажи, будь ласка, коли ви говорите про, значить, українську літературу, традиційну культуру, мені зрозуміло, але раптом і трошки конструктивізм. Як конструктивізм сюди вплітається? Це через локаційні моменти, чи яким чином це конструктивізм прийшов в цей фестиваль?
А так, трошки через локацію, тому що одна з локацій нашого фестивалю, це вона знаходиться в просторі Задержпром'я, я не можу їй шерити прямо адресу, ось, але вона в просторі Задержпром'я, це резиденція «Тихий центр» Вікторії Грівіної.
Угу. І ви, будь ласка, всі йдіть і слухайте нашу розмову з Вікторією. Є у нас уже про цю резиденцію подкасти на сайті і на інших платформах. Слухайте і цікавтеся. Так.
Та, ну, я й запропонувала зробити таку майстерню саме традиційних якихось штук в просторі Задержпром'я, тому що я подумала, що і те, і те – це наша спадщина, і абсолютно не обов'язково робити якісь традиційні штуки в там музеях або тільки в музеях, або в якихось спеціальних просторах. Я подумала, що не можна об'єднувати, і це дуже цікаво, як оцю таку спадщину, яка з'явилася під час радянського часу, можна, ну, українізувати, якось собі привласнювати, якось її, ну, робити, ну, та, своєю робити. Ось, тому воно поєдналося.
Ну, та, є в цьому обов'язково такий момент, тому що щось потрібно переосмислювати. Це взагалі це така складна і насправді тригерна тема, тому що коли ми кажемо радянська спадщина, то перше, що ми кажемо, що треба декомунізувати щось. Але я завжди кажу, там, що дискусія має бути, там, наприклад, Артем, який стоїть в Славяногорську чи в Славянську, чи як називається там, де монастир. І питання в тому, що Артем поганий персонаж, і ніби треба знести, але давайте поговоримо, що це ж скульптура визначна і дуже хороший автор цієї скульптури. Тому про це взагалі дискусія. Але ми туди не будемо ходити зараз, бо ми так можемо зайти в інші ліси. Давайте по програмі почнемо. Значить, уже сьогодні починається все, вже за кілька годин починається цей фестиваль о 17:00, правильно?
Да, на сьогодні, на жаль, реєстрація вже закрита, але на завтра і післязавтра можна ще реєструватися.
Ми розкажемо про завтра і післязавтра.
Да, все, вибачте. <laughs>
Почнемо з сьогоднішнього дня, бо у нас часу не так багато з тими заторами на вулиці Сковороди.
Да.
Гануся ж у нас є, і хай вона розкаже, чим вона буде займатися сьогодні і що буде робити.
Ну, сьогодні моя головна задача – це провести невеличку лекцію про традиційний одяг, традиційний стрій, і потім у нас це плавно переросте в таку майстерку, де ми будемо шити кишеньки, гамани, ладунки. Це такий один із елементів аксесуарів традиційного полтавського строю, який зараз став дуже популярним, тому що в нього несподівано раніше клали, там, не знаю, хлопці якісь патрони, дівчата насіння і ключі, а зараз туди ідеально влазить телефон, тому всі почали носити ці ладунки, і ми сьогодні таку штучку зробимо.
<laughs> Клас!
От, до речі, теж дуже цікаво до мене тільки що тут дійшло усвідомлення, що дуже красиве поєднання, насправді, розмови про традиційний стрій і конструктивізму, тому що, по суті, ми будемо говорити про дуже подібні часи, і в моїй лекції буде супер багато картинок, і більшість з них – це якраз початок ХХ століття, кінець 19-го, і це те, коли от, ну, це приблизно в одні часи бурлилося в дуже різних контекстах, і люди часто мають, ну, якесь трохи хибне уявлення про традиційну культуру, ніби всі повально ходили в вишиваночках там від якихось трипільців до сьогодення, і що в містах, що в селах. І от дуже буде цікаво, класно порівняти, як насправді ці дві доволі різні культури жили поруч в один той самий час, взаємодіяли, перетиналися. Може, ми щось для себе намацально так відкриємо і зрозуміємо.
Це круто, тому що дуже часто нав'язаний є стереотип про традицію і про ці штуки, як про якусь таку шароварщину і історію про це. І це свідомо робив Савок, він це нав'язував, а там і взагалі у нас через це виникла така негативна конотація до традиції, мовляв, це якась така консервативна штука, не прогресивна і не умовно ліберальна. Але питання в тому, що це дуже крута історія, якщо в ній розбиратися, і я завжди тут топлю за те, що це ж унікальна штука, там і вишиваний одяг, і оці ті штуки, про які ти кажеш, Ганусю, що це культура, українці завжди діяли в двох координатах, по вертикалі, ну, зв'язок там з якимось Богом, давайте скажемо. Але і по горизонталі. У нас вся культура, її можна помацати прямо. І це дуже класна штука. Тобто, коли ми беремо там якусь, я от розглядаю зараз і твій одяг, і це от прямо от хочеться провести рукою так по рукавам там і так далі. Тобто це шалена штука. А скажи, будь ласка, що таке, оце я тебе, там, де я слова, <laughs> да, що таке вибійка?
Вибійка, так? Ну, потім я встану, ти зможеш розглянути, подивитись на мене і Ксюшу, побачити, що таке вибійка. У нас фартухи вибійчані. Це теж доволі стара техніка, яка була розповсюджена практично в усіх куточках світу, але в Україні теж, зокрема, це простий, дешевий, швидкий спосіб декорувати тканину. Це коли раніше на дереві вирізали такі форми штампи, ніби робили на них, наносили фарбу і відбивали, ну, сильно натискали молотком по тканині, і виходив штамп, від того і вибійка. От і я зараз ну, модернізувала на сучасний лад цю традицію, ну, цю техніку, але продовжую цим займатися, тому що це якесь таке моє поєднання моєї художньої освіти і любові до традиції, до ліногравюри, і от воно так якесь щось таке вилилося.
Таке ліногравюра на одязі.
Так, це по суті так і є. Я переважно по лінолеуму і ліжу.
Клас. І що, прямо сьогодні це будете робити?
Ні, сьогодні ми це, на жаль, не будемо робити, але може якось наступний раз запросіть мене, я можу привезти з собою купу лінолеуму і фарбів.
Не буде. Клас. Ні, ну це просто запросимо, я думаю, запросить Євсевія обов'язково, бо ця пані у нас активна, на місці не сидить і не заспокоїться, слава Богу, що так є.
Да, так, звісно.
Все правильно.
Добре, час летить, не стишує голову, Ліна Костенко раптом прийшла і сказала це в нашому етері. Давайте далі по програмі.
А
Значить, у нас сьогодні тільки Ганусіна активність чи ще щось?
там ще буде невеличка лекція про конструктивізм в Харківській від Ольги Голубової.
Угу.
Вона буде онлайн, ця лекція. Вона частина, не знаю, мисткиня спілки Recovery, вони урбаністикою займаються. Ось, та вона ще буде сьогодні.
І це цікаво про конструктивізм за Держпромі. Ну, а де ще про це поговорити? Окей, і далі йдемо в суботній день. У нас є «Зелений заєць». Презентація подкасту про українську літературу в формі квартирника. Розкажи про це.
В якийсь момент цього літа я задалася питанням, що мені дуже... Ми створювали подкаст про українську літературу все літо. Він називається «Зелений заєць». Це «Зелений заєць» – це вірш Майка Йогансена. Боже, я щось дуже збиваюся зі своїх думок.
Ти ж вже не вперше, що ти хвилюєшся?
Я просто шукала якийсь спосіб зробити для себе українську літературу живою і не таку, яка лежить на поличці і просто чогось чекає, а такою, що ось це наше тут і зараз, і ну, воно, що і це якийсь обмін з авторами і з друзями, з людьми навколо.
Угу.
І ось так народився цей подкаст. Да.
Клас. І про що він? Тобто про літературу це в якій формі? Ти з кимось обговорюєш, чи книжки, чи читаєш, чи там... Бо я знаю літературний подкаст, я фанатом літературного подкасту «Запах слова» Стасіневич і Чирков, прекрасні абсолютно люди, і можу сказати, що один з них навіть друг Євгеній.
Да, класний.
І мені страшенно подобається ця хімія, де вони придумали дуже розумний такий критик літературний, Могилянка, і такий трохи комік, який просто читає книжки, і на цьому виникає якась дуже класна от вайб їхнього саме подкасту. А в тебе як?
А в мене в кожному випуску я робила open call, або просто, ну, спочатку я просто запрошувала людей, потім я зрозуміла, що хочу зробити це ширше, і зробила open call. І там в кожному випуску є якийсь запрошений гість або гость, або гостя. Вони саме пропонували твор, який вони хочуть обговорити. Я читала, людина читала, і ми це обговорювали. Тобто в нас там є навіть випуск про фанфіки.
Угу.
Про фанфіки з академічної точки зору, з Юрієм Рисохою. Та це було неймовірно. Я його ще не змонтувала, але він буде.
Угу. Ну і ось ця презентація відбудеться завтра, в суботу, в 17 теж 00, так?
Да.
І ти будеш якби розказувати це. Чи ти одразу і проведеш якийсь такий івент і про якусь книжку будете говорити?
Це буде в форматі квартирника, тобто я не буду спойлерити, що буду робити я, але у всіх, хто прийде, буде можливість щось своє почитати, поджемити, може навіть поскетчити. Тобто, ну, це буде такий обмін, щоб не просто я стояла з презентацією розповідала, а щоб ми могли якось взаємодіяти і там розмовляти, ну, щось таке живе хоч хотілося зробити.
Угу. Клас. А Гануся, ти на всі дні фестивалю приїхала?
Так, в мене нема звалу, я живу в квартирі, по-моєму, де це все буде відбуватись, тому так, я підозрюю, що я ще буду поли підметати.
Ні, Гануся живе в моїй квартирі, це інша квартира.
Да.
Перепрошую.
Добре, в неділю рухаємося, бо 3 дні буде цей фестиваль, який називається фестиваль «Яблуко добрих вістей». І в неділю буде музично-поетичне дійство. Розкажи про це.
Це буде якраз взаємодія з віршами цих поетів, взаємодія з віршами Василя Голобородька та Тараса Мельничука.
Угу.
Тобто це буде в уяві.
Наші теж друзі, Радіо Накипіло, от нещодавно оголосили, що у нас буде з ними великий проєкт. Слідкуйте за нашими анонсами і за сторінками Радіо Накипіло і Уяви в соцмережах.
Так.
Дуже люблю уявників.
І це буде таке, як... Ну, це буде дійство. Я не можу це назвати виставою, не можу це зробити перформансом. Ось буде музика Антона Маліновського. Це така людина, яка робить нойз, рейв-музику, навіть не знаю, як це правильно називається, але я шукала щось, що не буде поетичним, на мою суб'єктивну думку. Ось, і ось ми поєднали ці вірші з музикою Антона і зробили ще якісь візуально-тілесний голосовий ряд на сцені.
Візуально-тілесно голосовий. Окей.
Да.
Ні, ну, до речі, я завжди кажу, що і студентам зараз кажу про те, що у актора ж тільки три інструменти, якраз ти їх всіх і назвала. Це голос, тіло і щось таке психо або почуття.
Да, ну і всієї вистави, в цього дійства, в нього немає режисера чи режисерки, тобто це в рівній мірі кожен з учасників та учасниць вклався, тому мене особисто це дуже надихає, що якби всі люди, які беруть участь в цьому фестивалі, дуже якось, дуже хочуть брати в ньому участь і дуже, дуже вкладаються, тобто я взагалі якось так надихаюся тим, що люди хочуть бути українцями в Україні.
Тому я тобі скажу, що це ще одна історія, яка проявляється. Я, можливо, і в минулого разу ми про це говорили, але я так часто про це говорю, що на сьогоднішній день мені здається, що українці від одноосібників раптом почали шукати спільноти. Це дуже крутий історичний момент, тому що образ одноосібника краще сам зроблю. У нас же у всіх є проблеми з делегуванням своїх там повноважень, з делегуванням справ, довіритися комусь. Це важка історія для українців, і не просто так вона виникла. Ми всі прекрасно розуміємо, через що це. На це теж планомірно працювали. І тому сьогодні оця от історія, про яку ти кажеш, що люди самі хочуть, вони шукають цієї спільноти, вони шукають, а ще й відкривають для себе Україну, як от з Ганусіною допомогою сьогодні це будуть робити. Це, направду, дуже класно. І класно, що є різні фестивалі різних масштабів, різного гатунку. Як цей Дональд Трамп почав розказувати позавчора про те, що знищена Україна, нічого не буде, ніколи не відродиться. А я собі ось вас бачу сьогодні, розумієте? Тобто тут про щось не знає Дональд Трамп. Я не агітую ні за якого кандидата чи кандидатку в президенти Сполучених Штатів, це їхня справа, але, на жаль, ми маємо слідкувати і залежимо від цієї держави. Окей, я дякую за те, що ви прийшли. Насправді, я думаю, що ми коротко, але ємко розповіли про фестиваль, і я бажаю, щоб він був успішним. Як завжди, ми зробимо всі підписи, посилання на форми. І дивіться, друзі, у нас є ютубчик, тому дивіться нас на Ютубі. Знову колись навчусь казати, підписуйтесь, щось там лайкайте, дзвіночок, дзвіночок обов'язково.
Дзвіночок.
Дяка! <laughs> І підписуйтесь на наш канал обов'язково, для того, щоб ви бачили ще й наших гостей. У вас є така унікальна тепер можливість. Дякую і нагадаю, що ми говорили про фестиваль «Яблуко добрих вістей» з нашими сьогоднішніми гостями.
Євсевією Зякіною, головою ГО «Трубадури», і Ганусею Мізюк, яка приїхала до нас з Поділля і буде прекрасний майстер-клас сьогодні і лекцію проводити в цьому фестивалі. І ми зараз підемо на музичну паузу.